Як на серці печаль, ти сумуєш трошки, що робить? А заграй на губній гармошці, Капітошко, Капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй. Так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе, сонце <laughs> посміхнеться, Капітошко, Капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй.
О, телеграма. О, зачекай, будь ласка, трошки поспішаю, Капітошка. Ото вже порадую вовченя.
Смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, щоб не було. Сумненько вам, ой, вовчику, без роздумів хапай. Курчаточок, зайчаточок, дурнесеньких, ягняточок, із пазурів обід, із пазурів обід, із пазурів обід не випускай. Ах, гвалт!
Ах, пардон.
Ах ти, старе опудало!
Кошмар!
Неподобство. Ой, зажура серце крає. В лісі, мабуть, кожен знає. Мій племінник вовком бути перестав. Треба дати прочухана, щоб не вів себе погано. Я намилю йому шию і хвоста.
Капітошка! Телеграма тобі від Капітошки.
Ура! Від Капітошки! Ой!
О. Пропала.
Прогавила. І дощику немає. А я все чекаю, чекаю.
Дощик! Я вмить накаркаю.
Правда? Будь ласка, будь ласка, ну накаркай скоріше.
Це нам запросто.
Я так співала на ялині понад ставом. Лисичка знизу шепотіла: браво, браво. Та я шматочок сиру лапами тримала і ніжно каркала, кар-кар. І ніжно каркала, кар-кар, і ніжно каркала, кар-кар, і ніжно каркала наліво і направо. Карамболіна, карам,
Кар, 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 кар.
А ось і я.
Ой, тьотю, здрастуйте.
Здорово був, племінничку. Ну як живеш, мій вовчику?
Розказувати нема чого. П'ю на сніданок молоко.
Ганьба, не чув такого світ, а де ж твій вовчий апетит?
У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на річці і на лузі.
Лісному товариству нема з тебе користі.
У нас в гаю усі звірята друзі, усі разом на річці і на лузі.
З дитинства ти вовчиськом був упертим, і вуха час тобі давно надерти.
Я раз по раз у віконце виглядаю, на Капітошку цілий день чекаю.
Ти розуміти маєш сам, як в лісі треба жить вовкам.
Портрета прошу, не чіпай!
Озвірів малий, стривай!
Геть звідси, ти погана!
Ох, дам тобі я прочухана!
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. День веселий дядечко, в золотім брилі, щиро посміхається і тобі, й мені.
Капітошка!
Щиро посміхається і тобі, й мені.
Не пущу!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Капітошка!
Геть звідси, дрібнота! От!
Ой.
Ах ти! Не втечеш! Ой! От і все, попався.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой! Ой, мені вже час на хмаринку. Бувай! Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Кар. Красота!
Бувай, прощавай.
Ага, все. Ноги моєї тут більше не буде.
Ура! Телеграма знайшлась. Пардон, це тобі.
Зачекай, будь ласка, трошки. Поспішаю. Капітошка. Я буду чекати на тебе. Повертайся, Капітошка!
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. Парасольки, зонтики, закривати час. Зразу після дощика я прийду до вас. Зразу після дощика я прийду до вас. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Переглянутий нами радянський мультфільм «Повертайся, Капітошко» є ніжним продовженням відомої історії про дружбу, що не зникає з часом. Це не просто нова зустріч із знайомими героями, а спокійна розповідь про очікування, віру та здатність зберегти в собі тепло, навіть коли життя стає складнішим. Капітошко з'являється знову тоді, коли вовченя вже не такий безтурботний, як раніше. Він подорослішав, став стриманішим і трохи сумним. У його поведінці відчувається втрата тієї щирої радості, яка колись наповнювала кожен день. Саме тому повернення Капітошки стає важливим знаком: добро не зникає. Воно просто чекає свого часу. Мультфільм дуже делікатно говорить про внутрішні зміни. Капітошко не навчає і не дорікає, він просто залишається собою, світлим, добрим і відкритим. І цього виявляється достатньо, щоб вовченя знову відчув радість спілкування та згадав, що довіра і щирість роблять світ простішим і теплішим. Повільний ритм, м'яка анімація та мелодійна музика створюють особливу атмосферу спокою. Історія ніби запрошує зупинитися, прислухатися до себе і зрозуміти, що справжнє щастя не завжди гучне, іноді воно приходить тихо, але залишається надовго. «Повертайся, Капітошко» нагадує, що справжня дружба не потребує умов і слів. Вона вміє чекати і повертатися саме тоді, коли в ній найбільше потребують. Це теплий і щирий мультфільм для дитячої аудиторії, який говорить про важливі речі просто і з любов'ю.